Друзі, ще, ще раз всім доброго ранку. Тільки що відправив свого побратима, як у нас кажуть, на війну. Хочу, щоб він повернувся живий, щасливий і здоровий. До вас ще раз прошу прохання від солдатів нашої армії. Терміново потрібно медикаменти, дуже потрібні бінти, еластичні, прості бінти, йод, перекись водню, зеленка. Я вас дуже-дуже прошу, не будьте байдужими. Я і так вам дякую за підтримку. Дуже багато людей відгукнулося, дуже багато ми вже зібрали. Я надіюся, що ми ще дуже багато чого зберемо. Завтра зранку, я о третій ранку я виїжджаю до Голландії забирати посилки. Там наша українка Мар'янка, дай Боже їй здоров'я, це все організовує. Ми її теж будемо підтримувати, чим зможемо. Зараз я ще їду на пропускний пункт Рава Руська віддати гуманітарну допомогу людям, бо їм потрібно теж. І вас ще раз дуже прошу, будь ласка, відгукайтеся, хто де є, любі точки Польщі, я під'їду, позбираю. Роблю це від серця, не роблю це від чогось для когось. Я роблю це для нашої армії і для наших громадянин України. Лодзь, Варшава, Познань, Гданськ, Гдиня, Сопот, Щецін, всі. Я вас дуже-дуже прошу. Хлопцям дуже-дуже потрібна ця допомога. Вони дуже розраховують на нас. Я вам бажаю сьогоднішнього дня хорошого, щасливого, хорошого робочого тижня всім. Я з вами постійно на зв'язку. І, будь ласка, допоможіть нашим хлопцям отримати те, що їм потрібно. З Богом!